19 вересня погода в Україні буде контрастною. На заході пройдуть дощі, а в решті областей буде малохмарно, тепло та сухо. Температурні показники будуть найвищими на Миколаївщині, Херсонщині, в Запорізькій області та Криму. Найнижчі показники очікуються на Івано-Франківщині. На Полтавщині сонячно, без опадів, температура повітря підніметься до +25. Після опівночі опуститься до 11 градусів із плюсом. Ранок та вечір у Кременчуці будуть ясними, а вдень похмарить. Без опадів повітря прогріється до +26 світлої пори доби, вночі очікується 12 градусів тепла. У Горішніх Плавнях переважатиме ясна погода. Можлива невелика хмарність, без опадів, нічна температура повітря +13, денна +25. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 19 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1994 року – плюс 30. Мінімальною температура була 1958-го – 0 градусів. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.